Всім привіт! Мене звати Артем. Я закінчив Mate Academy і два з половиною місяці вже як працевлаштований frontend-розробник в компанії. Хотів поділитися своїм досвідом, тому що у мене перед тим було декілька намагань потрапити в цю сферу. Перша була там, можливо, місяць, другий раз я шукав роботу десь два місяці, і останній раз вже почав потрапляти в шорт-листи, але ну, все ж таки це пошук роботи тривав десь місяців три або чотири і не увінчався успіхом. І я тоді для себе відкрив Mate Academy. Не дуже хотілося, якщо чесно, витрачати ще півроку на навчання. Тим паче, що потім за це навчання треба ще платити три роки, але пройшовши безкоштовний курс по JavaScript, мені доволі мені дуже сподобався підхід практичний, тобто кожну функцію треба там прописати по декілька разів. Воно на рівні механіки просто лишається у тебе в пам'яті. Мені сподобався цей підхід, я подав заявку, мене прийняли, і як результат пошук роботи тривав тиждень. Я за цей тиждень отримав одну пропозицію в компанію, в якій я хотів працювати, дуже хотів працювати, і ще двом компаніям мені довелося сказати, ну, припинити, скажімо так, процедуру працевлаштування з ними, і вони, ну, відверто, ну, повідомлення було таким, що шкода, давайте тримати контакт. Тобто просто я до них пізніше подався, процедура найму займала трохи довше часу, і відповідно, що я вже мав пропозицію на руках, мені потрібно було приймати рішення, я прийняв рішення залишитися з цією компанією. Просто на противагу, та? Тобто на початку я десь півроку шукав роботу, а тут за місяць і я отримав величезні, просто величезну кількість бонусів від цієї освіти, крім того, що я впевнений в е, своєму бекграунді, тобто раніше, коли от вчив сі ес ес, наприклад, то у мене з'явилася така можливість бач-, подивитися на макет і зрозуміти, який підхід краще застосовувати в тому або в іншому випадку. Тобто тут grid, тут flex, ну, тобто тут можна блочно поставити якийсь елемент. Тепер у мене є така сама змога, але в контексті вже безпосередньо, безпосередньо JavaScript. У мені приходить задача, я витрачаю там півгодинки на уточнюючі запитання, перебираю в голові усі можливі підходи до написання коду і пишу. Пишу доволі швидко, тому що, знову ж таки, Mate одна із особливостей, вони наголошують на важливості швидкодруку.
І я збільшив швидкість друку з двадцяти п'яти до шістдесяти слів на хвилину. А це, ну, трошки повільніше, ніж думаєш, звісно, і говориш, але тим не менш це швидко. Я встигаю написати код, перевірити, як він працює, і переписати. Крім оцих от основних речей, тобто це серйозний бекграунд такий твердий, швидкодрук, англі-, англійська, у мене з'явилося розуміння цінності своїх знань. Тобто я, спілкуючись з іншими розробниками, зрозумів, наскільки взагалі мої знання чогось варті і наскільки я цінні, ці знання ціннісні. Плюс до всього, це, як можна сказати, вишенька на торті, мені допомогли розібратися в подальших кроках. Тобто, от я вивчив, скажімо, C S S, J S, React, Next. А, а що, а що ж Next? І, і тут, поспілкувавшись з одним ментором, другим, третім, у мене склалася якась така картинка мого подальшого розвитку. Тобто у мене вже є такий чіткий план на наступні два роки, а це виключно за рахунок того, що я мав таку нагоду навчатися в Мейті. Тому якщо ви е, міркуєте, міркуєте, але раджу на, гарненько передивитися курс, з чого він складається. Зокрема, там ті от останні теми, наприклад, тому що у нас, у нас вже були, були і алгоритми в кінці, і тестування, тобто курс доволі такий змістовний. От, і раджу приймати рішення на користь Мейту.